Коротко. <laughs> Лариса Підгорна, Кам'янець-Подільський. Е, с- Спонсор Мошак Мирослав Іванович. Чому нове життя? Тому що це сама краща компанія.
Івкова Світлана, місто Слов'янськ. Е, Мої спонсори е, Оксана Валявська і е, Сергій Гводій. А компанія «Нове життя» – це моє життя, починаючи з шістнадцятого року, тому що я е, починаю кар'єру наново. Тому я дуже вдячна довірі цій компанії Зоряні Мошак.
Мене звати Леся Гайван, місто Черкаси. Я м, а, спонсор. Спонсор Баур Людмила і, е, с, да, і спо- і безпосередній спонсор, спонсор Кірдяшкіна Валентина. І чому нове життя? Я прийшла на продукт. На продукт для покращення здоров'я. І саме я хочу подякувати дійсно засновникам і тим, хто виробляє цей продукт, і тим, хто його розробляє. Тому що чудодійний продукт, продукт, який допомагає людям.
Вітаю всіх. Мене звати Катерина Лазарчук з міста Хотина. Е, Спонсор Мирослав Мошак, безпосередній спонсор Світлана Луців, найкраща в світі моя. О, Чому New Life? Ну, тому що мій чоловік привів мене до Світлани, а Світлана мене привела до таких чудових наставників, як Мирослав Іванович і Зоряна Миколаївна. Дякую вам за все.
Э, Кузьменко Марина, место Днепро. Мой спонсор Валентина Васильевна. Э, Почему я здесь? Ну, наверное, потому что эта продукция сделана с любовью. А все, что с любовью, для меня, это мое.
Наталія Овчарук із Вінниці, мій спонсор Олена Микитюк. Чому New Life? За багато років і спочатку я, потім моя родина, потім друзі, друзі друзів. Почала все більше і більше брати цю продукцію, менше і менше ходити до аптек. І багато діагнозів пройшло, і тому це якби саме життя доводить, що <laughs> це краще, ніж аптеки. Так.
Мене звати Марія Підгорна, я із Борщева. Мій спонсор Мирослав Мошак, безпосередній спонсор Лариса Підгорна. Чому нове життя? Ну, в новому житті я вже давно по здоров'я, і я знаю, що воно тут, тут його видають, тут його, <laughs> тут його можна на сто відсотків покращити, отримати. Ну і надіюся і на бізнес.
Добрий день, бажаю здоров'я всім. Мене звати Жуковська Олена Петрівна з села Велика Димерка Броварського району. Мій спонсор Лариса Миколаївна, яка запросила мене в цю компанію, і, не, і вищестоящий спонсор. Кланяюсь низенько, це Зоряна Миколаївна, яка познайомила нас з таким чудовим продуктом. Чому New Life? Тому що, по-перше, це українське, а я люблю дуже українське, і тільки українське, і те, що воно покращує моє, покращило моє життя і моєї родини. Дякую.
Добрий день. Мене звати Лібець Євген, спонсор Чешка Людмила. Приїхав з міста Черкаси. Чому нове життя? Ну, скажу так, сподобалось.
Запрошуються спонсори для привітання своїх нових керівників. Вітаємо!